Зловила бульбашку. Оп, і трісла.
Злова.
Та, зловила. Що Каролінці купили. І вона каже, що ножик, <laughs> бензопилу таку. Через те, що їй подобаються отакі от цюці маленькі. Раніше вона не знала, що їх можна їсти, поки не навчилася відкручувати і сама діставати все. А це завдяки тому, що ми її навчили відкручувати зубну пасту. Вирішили вийти на вулицю, пускати бульки, тому що сьогодні дуже-дуже тепло. Хоча середина зими плюс дванадцять. Ого!
Вот, бабульки, бабульки,
Як багато! <laughs> Папа, бульки.
бабульки. Мам, будеш, мам, будеш одиночку. Мама, будеш одиночку.
Тепер тато буде ловити ножиком, давай. У нас буде така гра.
Ну,
Та, давай, чики-чики. Уа! Все. Хоп-хоп-хоп, хоп-хоп. Все, я зловив.
Я хочу, я
Так, ще трошки. Правильно, правильно, в цю сторону. Крути, крути, зараз воно відкрутиться. Ні, отак було правильно. Ти закручуєш, відкручуєш, на. Ой, то то не то відкрутили.
Я
<laughs> Ми відкрутили шурупік.
я
Бачиш, тепер маєш просто без нічого. Клас! Тепер лишилася іграшка. Наталя так закрутила, що от вона реально не зможе відкрутити. Тепер я чуть їй послабив. Бачиш, тепер ліпше. Є!
Да, да, так.
Давай, тато кришку тримає, а Каролінка собі. <laughs> Зразу всі? Правильно. Зі слюною назад вернула. Наш малюк вже полетів. Цукорочки їсть, їй більше нічого не треба. Повідкручували всі детальки і утворилася от пилка. Прикольно, тепер маєш ще якусь іграшку. То не то, що, знаєш, ті були мавпи, що ламалися, такі там, де руками б'ють. Поки сонце тепло, сонце тільки заходить, відразу стає прохолодно.
Це
Зараз качеля вдаре, щоб ніхто не підходив.
Старе кишеню. Старе кишеню.
Боже, скільки енергії. Та то не треба генератора, Кароліна. Ти можеш так бігати і електрику виробляти.
Стару шею. Обереш.
Обережно.
Стару кишеню.
Все, змучилася.
Стару кишеню. Обереш. Ой, ой.
І що, вдарила качеля? Дивись. Ой, та ти зачепилася за качелю. Вставай, давай тепер я тебе покатаю. Давай, тільки сядь.
Стару кишеню, да.
Та, вдарить качеля. Тримаєшся? Давай. Руш, побігла. Спортсменка. Покаталася і ще вона бігати хоче. Ну біжи, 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 давай, треба коло пробігти і вертаєшся сюди на фініш. Набігалась?
Тату точно.
<laughs> Ти ще? Ну давай, добре. Давай. Старт. Увага. Руш! Побігла. Побігла на друге коло.
Я ж буду опікати. Тато, спати.
Гра нова в Каролінки. Зараз впаде кактус. <laughs> Каролінка придумала якусь собі нову гру. Включила кактуса. Отак, поставила його на край.
Ой.
Отак, треба ще вдягнути йому каструлю на голову. І коли починає вона щось там пищати, кричати, він починає говорити і так. Ммм, морквочка, будеш?
Ага,
Дивися, слайсики з морквочки.
мамсики. О,
М, маленький кролик.
мама коко. Вийшов кролик.
Нема кролика, пішов кролик, та? Пішов кролик. А знаєш, де кролик є? Дивись, он він. Кролик.
О, є.
Та, маленький кролик. Маленький кролик тут намальований, а тут та їсть морквочку.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням.
Ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Та-дам! У, мій борщик гарячий. Зараз візьму рукавицю, витягнемо його. От яку треба канапку робити. Взяти сир в три рази більший за хліб.
Більше за хліб.
І хлібчика. Таку гріночку смачну. Ням-ням. І дивитися мультики і так переживати, що там в мультиках робиться. А Наталя собі зготувала все-таки каву капучино, посипала кардамончиком. Ммм, а як пахне на цілу хату. У мене фруктовий чайочок, банановий. Під колір банана. Насправді він якийсь лимонний чи цитрусовий. Каролінка заснула, а на вулиці таке враження, як трактор гудить. Хтось включив собі генератора. І Наталя от робить доці зубку, варить яєчка, щоб вона потім їх почистила. От сама зубка. Виключили генератор, аж легше на голову. <laughs> Нічого не гудить, не шумить у вуха. Я не знаю, як там доця спить під такі шуми. Так, що там робить дівчинка? Ще спить. І тут тут колега набавився з каструлею. І сидить, стереже всі іграшки. Добре, йдемо.
То для Кароліни.
Для Каролінки такі маленькі макарончики.
Ну, бо щоб їй легше було їсти.
Для тих маленьких зубчиків.
То точно.
А хто то проснувся і зразу прийнявся пити компотик. Ще сонна пташечка. Нічого, зараз того свого компотика енергетика вип'є <laughs> і почне літати по цілій хаті. І тими маленькими пальчиками так зручно чистити. Ой, <laughs> кришку відірвала. <laughs> Разом з білком.
Ось.
<laughs> Чуть не загубила. Ого. Все? О, дякую, молодець. Каролінка, ну ти цей раз постаралася. Відділила зразу жовток від білка. Молодець. Отак треба яєчко чистити. Поки ти чистила, доцю, дивися, мама вже тобі зубку приготувала. М-м-м.
Вот это вот.
Єс, включили світло!
Світло!
Ура!
А духовки залишили.
А, ми не виключили цей ліхтарика зараз. Виключаємо ліхтарика. І треба його поставити на зарядку.
Ну, світло.
Треба на зарядку поставити, бо якщо виключити зараз знов, то будемо мати хоч чим світити. Коротше, доця, по графіку лишається нам ще дві годинки. Я поставив все на зарядку, надіюся, за дві години воно зарядиться. І потім ввечері будемо бавитися. Бігати, скакати, бавитися в хованки. От саме ліпше заховатися, а потім хтось знайде, хто не знайде.
Я собі потім куплю нову дошку, бо це мені вже щось не дуже.
Та-да-да-дам! Салатик уже готовий. У, можна їсти. <laughs> Каролінка аж задивилася. А ти будеш зубку, якраз вона вистигла, бач, вже не димить. Що, ти теж хочеш?
Я хочу то.
Вона теж хоче їсти салатик. Ну, добре.
Дай мені червінці.
Ага, вона хотіла просто гріночки. Ось таку от вечерю Наталя мені приготувала. <laughs> Цілу миску.
Це не все тобі.
Як не все мені? Наталя теж хоче. Я тобі трошки лишу, добре?
Ні, ти маєш не вкинути.
А, ням-ням-ням-ням. Шуткую. Це салат буде десь на днів два-три. Ми це все поки доїмо. Але він настільки смачний і корисний. Ай, аж слюнки течуть. Ще потрібно приготувати каву або каву з зайчиком і скуштувати, поки ще є світло. А, я навіть годинники не наставив. Тут постійно треба наставляти ті годинники, у нас ще дванадцята година. <laughs> Так що нам смачного, ми погнали їсти.
Зайшов я в кімнату шукати, де є Каролінка. Поїли ми салат. А Кароліни ніде нема, але грає музика. І тут я думаю, де ж вона могла заховатися? Вона знайшла собі нове класне місце для хованки, але там дивиться мультики. Зараз я покажу. Кароліна, як ти залізла під диван і дивишся там мультики, ану вилазь. Я ж тебе то не дістану звідтам. Це така от полка, яка заїжджає всередину. Хіба підняти той верх? Вилазь, вилазь, доця. Вилазь. Ні? Тобі там добре лежати? Давай вилазь. Там темно. Все, полізла аж десь туди. В сам кінець. Наталя каже, хай посидить зараз за пару хвилин вилізе. Саме головне, знаєш, що, щоб не виключили світло, щоб вона не настрашилася, бо вона потім як буде звідти вилазити, як буде все темно. Ми їй залишимо ліхтарик. Каролінка, на. Будеш там внизу мати собі ще ліхтарика світити, добре?
Я гітара
На, на, тримай ліхтарика. Все, будеш собі там світити. Якщо світло пропаде, зразу вилазь, добре?
Даю нальку велику.
То великого нема, великий заряджається.
Хочу велику.
Ну, великий заряджається.
Я хочу хочу.
Вилазь, і я дам тобі велику. Може, хоч так вилізе.
Ось.
<laughs> Диви, вилазь. Вона як залазила, <laughs> так само і вилазить. Ну-ну, давай. О, є. Все? Що, голова не може вилізти? Вона вилізла, а, а мультики забула. Зараз я тобі допоможу, де вони там є. Ого, вони аж там посередині. Зараз я дістану Кароліну. Ай, руку прижала Кароліна. Давить, все.
Ой.
Дістав.
Так, старий.
Ура! На. Все, дістав тобі мультики і все є. Фух. Рятували ми Каролінку. Буду дивитися на мультики, надіюсь, вона назад не залізе в той диванчик. Готуємося до блекаутниці.